Натомість судді, які судили Стуса, які судили українських воїнів УПА, ОУН, шістдесятників, судили людей з Майдану. Сьогодні вони проводять судилище над Ігорем Подоляком. Сьогодні громадська організація «Ідея нації» стоїть на захист честі і гідності відомого львівського архітектора, якого хочуть у цих залах суду засудити до п'яти років позбавлення волі за те, що він побудував садочок в селі Стрілковичах. Цей садочок з помпезністю відкривав голова облдержадміністрації. Вони на цьому собі робили рекламу. Допоки український народ не буде стояти за своїх до кінця, доти ці судді в мантіях будуть знущатися над звичайними українцями, будуть проводити судилища, не народні суди. Тому наше гасло бандерівське, в наших жилах тече українська кров. Наш дух є наповнений животворящим духом Господа Бога. Тому ми стоїмо за правду і тільки за правду. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Зараз ми включимо дзвони, дзвони правосуддя, як колись в давнину український народ зустрічав ворога своїми дзвонами. І ви побачите, що кожен з вас, не дай Бог, з ваших родичів, може попасти в це судилище. Вони не звертають уваги на звичайних громадян. Пані Оксана судилася за галерею Арт одинадцять на площі Ринок. Виграла Верховний суд, а у Львівській міській раді для виконавчої служби Верховний суд не є законом. Тому, товариство, ми з вами, якщо не будемо спільні, якщо не об'єднаємо свої зусилля, то по одному вони просто звичайних українців зведуть в могилу. Так, добрий день, всі, будь ласка.
Так, так.
Та до суду, на судове засідання.
Я не можу вас пропустити, ну ви не розумієте?
А де судове засідання?
Я не можу вас пропустити.
Та ви не ви не пропускаєте, мене закон.
Ні, я не можу вас пропустити.
Мене закон пропускає.
Я пропустити вас не можу.
Ви журналісти?
Ви, ви обійшли е, це без
А що?
Так, звичайно. А що це таке?
мого, без мого дозволу.
А що це таке? А що це таке?
А що, щось порушили?
Так, ви порушили. Ви, я, я, я нікого не пускаю.
А чого ви нікого не пускаєте сюди?
Я, я пускаю Закон України я
А я йшла, ви мене не пустили.
Я журналіст.
пускаю, я пускаю, я не можу вас пропустити.
Ви що, жартуєте чи що?
Ні, я не жартую.
Як не можемо?
Так.
Це суддя може пропустити, не може. А ви просто дивитеся за прав...
Так, я не можу. Я не можу вас пропустити.
Чому? З якої причини?
Чого ви не можете?
Бо не можу вас пропустити.
З якої причини?
А чого я
Причина, причина яка? Я не можу вас пропустити. Ну ви не розумієте?
Ви мене цей.
Ми з вами
А як ваше прізвище? Як ваше прізвище?
Антоневич, дзвоніть до Загари, дзвоніть до, до Авакова.
Посвідчення. Я вже дзвонив і сказав.
Добре.
Йобак – це є, це є таке слово, як тітушка, це літературний термін, ваша честь. Тобто, щоб навести тут в цій країні порядок. Ось е, молодий прокурор Денис. До речі, він е, також е, дивився, що е, в жовтні місяці, тобто була попередня така якби спроба, е, і е, пан Денис е, брав в мене свідчення. Е, перше, тобто ніби на сто п'ятдесят тисяч я не виконав робіт. Раніше так було, тобто просто не підписали мені акту цих виконаних робіт. Ну, а гроші перерахували, тому що гроші перерахувалися за минулу роботу. Тобто, мало того, що фірма Марко вкладала свої кошти, потім підписувала акти, і потім надходили кошти, ми знову закуповували матеріали, бо фінансування, як хтось знається на менеджерських проектах, тобто якщо затримується фінансування, робота стає нерентабельна. Більше того, вона стає збиткова. Тобто фірма понесла збитки, про що доведено є в господарському суді.
Ви мені поясніть, чому ви мене штовхали?
Так. У мене була вказівка.
Від кого?
Голови суд, суд, суд.
Хто вам дав вказівку не
Конкретно.
Все добре.
пускати? Хто дав вказівку?
Конкретно. Конкретно.
Хто дав вказівку не пускати?
Від суддів, де була вказівка не пускати громадян в
Ні, в мене не було
Хто іменно
суд на відкрите
від
прізвище суддів?
засідання.
Пане Арсен, добрий день. Дивіться, ви пікетували сьогодні суд. Ваші міліціонери кажуть, що пікетувати суд треба давати заявку в суд чи в міську раду. Можете дати коментар? Ні. Не пускали міліцію, куди треба давати?
Я повинен вивчити це, що?
Будь ласка, я можу залишити цю копію? Кому залишити? Вам?
Ні, ні мені, давайте. Верніть, йдемо.
Та вони нас виганяли. Я вам подзвонив, після цього нас виганяли. Пікету. Як виганяли? Та не, вас не було там. Ви не були присутні. Були рядові. Я підходив до вас. Ні, тут ви підходили вже, а там ні.